Друзі, інсайти першого дня з A T D Pasific, конференція про корпоративне навчання, яка відбувається в Тайвані. Дуже потужний регіон, Тихоокеанська Азія. І якщо раніше на A T D глобальному я був один з України, цікаво, що ми тут тільки четвером з Європи. Тому американців більше, і от навіть е, такі збіговиська спікерів ввечері, і американці як свої. Да, от, дуже цікаво та така ідентичність, коли здебільшого представники цього регіону, азіатського, і дійсно це найбільша конференція в Азії по навчанню та розвитку. Що було цікавого? Ну, в, дуже цікаво дивитися, як використовуються такі класичні моделі для нового, наприклад, Adcar для впровадження A I в компанії класно лягає. Жіночка використовувала стратегію Блакитного океану для адаптації. От, тому такі вічні моделі завжди працюють. От, но більше, що мені сподобалось, це м, виступ там одного ректора M B A китайського стосовно індексу конкуренції економік. Сама ідея не нова, ще по Портеру є такий діамант конкурентної переваги нації. Та, от про що це? Коли є особливості, наприклад, швейцарці пунктуальні, тому в них годинник. Дуже такі яркі, яскраві італійці, тому в них індустрія моди. Да, от що може нація від себе, від своїх особливостей перенести в бізнес і бути там конкурентною? От, так цей індекс, от, який вираховують в цій бізнес-школі, він стосується а, декілька факторів. І дуже, ну, зрозуміло, що Швейцарія перша, але битва в першій десятці йде між китайцями і різними китайцями. Зрозумі-, розумієте, Гонконг, а, Сінгапур, Сінгапур же теж здебільшого китайці, от, і Тайвань. От, і Тайвань окремо від великого о, Китаю рахує свою економіку. І для мене завжди було дуже цікаво, от, чи є це от цією національною конкурентною перевагою, то, що на Тайвані виробляється дев'яносто відсотків полупроводників. Чи як це пов'язано з нацією, чи просто, е, якщо ви знаєте, як образувався Тайвань, і там е, збіжав генерал з золотом, от, і на це золото економіка е, почала працювати. А ось, не знаю, треба думати, але що важливо для нас, для українців, по-перше, треба копати нашу таку національну конкурентну перевагу, вона дійсно є. І друге, Рідкоземи, які є, да, в, в Україні, це дуже потужний козир, і мені здається, це треба робити в кооперації дійсно, ну, з Тайванем, з, з зв'язками з ними, тому що в них і виробляють з цих рідкоземів а, полупроводники, semiconductor з англійською, чіпи, вот, а, і а, проєктують. Це дві різні частини, і лідери є тут в Тайвані. І не забувайте, що NVIDIA, компанія, яка вже посягала перше місце, вона теж має фаундера іменно тайванського походження. Тому, починаючи від редкоземів, які, на жаль, в нас поки не обробляються і так, як потрібно, да, от додана вартість мала, до високих технологій. От, і слава Україні, друзі!